Мам, а що ми будемо сьогодні їсти на вечерю?
Це питання актуальне для кожної українки щоранку, щообіду, щовечора. Тим паче, коли ти маєш не одну дитину, а ще маленьких діток, коли ти маєш чоловіка, який працює. Тим паче, коли працюєш сама, то такі магазини, як MultiCook, ну, стають справжніми друзями.
У Луцьку відкрили магазин «MultiCook» нового формату, який допоможе вирішити це питання. Луцьк, вулиця Івана Газюка, два.
Насправді я бачу перспективу, і ми з досвідом вже набралися, як то кажуть, досвіду за скільки років, побачили, що люди хочуть ще полегшення свого життя, адже у нас можна придбати не тільки заморожені страви, а й прийти вже взяти готове, розігріте, салат, булгур з індичкою, кондитерські вироби, морозиво. Тобто ми задовольняємо потреби кожного споживача, кожного нашого покупця.
Тут одночасно свіжі напівфабрикати та готові страви. Хочете самі швидко приготувати? Немає часу? Просто берете все готове і насолоджуєтесь. Гарячі страви, випічка, десерти – все зі свіжих продуктів, без зайвих добавок і з домашнім смаком. Ідеально для обіду, вечері або навіть святкового столу.
Доєднуйтесь до нашої команди, адже ми є понад тридцять країн світу. Масштабуємося, допомагаємо вам в розвитку бізнесу. Підтримка з нашої сторони є на постійній основі. Чекаємо вас в нашій команді.
Приходьте на дегустацію та знайомство.
Ми сьогодні створили свято для, саме для діток. Ми подарували кожному з п'ятій годині, з п'ятої по сьому ми дарували кожному морозиво. Дітки чекали, ми саме, як то кажуть, саме цінніше бачити щасливих дітей, щасливі очі наших дітей і жителів цього мікрорайону.
MultiCook Івана Газюка, два. Смачно, зручно для вас.